Місія проста: змусити Вандеркоїв заплатити за скоєне. А тут вставте шалений екшн-монтаж!
Усім салют, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні в огляді новий комедійний бойовик під назвою «Пробивний чувак». Ну, косплей, звісно, такий собі, але <laughs> що вже маємо. Отже, за традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за гумор, ну і за один його недолік. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду. Режисер і сценарист Моріц Мор представив фільм у вигляді короткометражного ролика із попередньою візуалізацією Сему Реймі та Рою Лі з Raimi Productions і Vertigo Entertainment відповідно. Вони були вражені і згодом погодилися продюсувати картину. Orion Pictures спочатку також була залучена до проєкту, але припинила участь після пандемії COVID-19. Фільм було оголошено 7 жовтня 2021 року. У своїй заяві генеральний директор Nighty Hub Саймон Сварт сказав, що фільм поєднає теми реального світу зі стилізованим виглядом, який є свіжим, крутим та оригінальним і запозичений з найкращих графічних романів. Зйомки розпочалися в Кейптауні, Південна Африка, 14 лютого 2022 року. У серпні 2023 було оголошено, що шведський композитор Людвіг Форсел напише саундтрек до фільму. Якщо коротко, то сюжет фільму цілком і повністю відповідає його назві. Але ж ви тут сидите за подробицями, так? Ну то ось, є один чувак, імені якого ми так і не знаємо. Жив він разом з родиною в якомусь містечку у чорта на болоті, яким керувала сім'я Ван дер Кої. Одного дня його та його сім'ю оголошують ворогами народу, що передбачає публічний розстріл на майдані. Але розстрілюють лише його сестру і мати, а його лишають живим. Загорівся чувак помстою, знайшов якогось шамана, який там знає всілякі практики, бойові мистецтва та інші приколи. Той його добряче натаскав, і от одного дня він вирішує, що час помсти настав. Після чого починається триндець, причому такого розмаху, що Дедпул там просто відпочиває. Взагалі, мушу сказати, що на початку мої очікування від фільму були доволі такі низенькі. Я собі думав, знаєте, що це буде якийсь низькопробний ремейк людини, що біжить. Та що зі Шварцом.
Це я. І в прямому ефірі мене страчує якийсь бляха ананас.
Не найкращий день.
Але, побачивши серед продюсерів ім'я Сема Реймі, я все ж таки вирішив, що фільму варто дати шанс. І, знаєте, не помилився, адже в результаті отримав набагато більше, ніж сподівався, і добряче розважився, про що детальніше розкажу в розділах 4 і 5. Головну роль у фільмі виконує Білл Скарсгард, найбільш відомий завдяки ролі клоуна Пеннівайза в дилогії «Воно». До речі, в цьому фільмі він теж зробив отой свій знаменитий прикол з очима. В мене, звісно, так не вийде, але ви зрозуміли, про що я. Його участь в даній картині стала ще однією причиною, через яку я вирішив дати їй можливість мене здивувати, і це себе виправдало на всі 200%. За сюжетом персонаж Біла глухонімий, тож перед ним стояла непроста задача – зіграти роль абсолютно без жодного слова. Але окрім мови його тіла є ще один прикол. Це внутрішній голос чувака, який в нашому дубляжі звучить голосом Дмитра Гаврилова.
Крок перший. Знайти в собі внутрішній голос. Я обрав останній, що пам'ятав з цієї відеогри. Перемагає номер один!
Ще один з моїх улюблених голосів нашого дубляжу. Він, до речі, також озвучує Дедпула і Тора, і в даному фільмі розмовляє саме з тональністю останнього. Окрім Білла Скарсгарда, у фільмі також знялися Ендрю Кодзі, Ісайя Мустафа, який раніше вже працював з Білом у фільмі «Воно 2», Мішель Докері, відома за серіалом «Аббатство Даунтон», Шарлто Коплі, відомий фільмами «Район номер 9» та «Елізіум». І також приємним доповненням до касту стала Джессіка Рот, яка мені подобається ще з часів «Щасливого дня смерті». Головну лиходійку у фільмі грає Фамке Янссен. І її персонаж, Гільда Ван дер Кої, вона, знаєте, такий собі путлер у спідниці. От серйозно, її просто так і описують інші персонажі. Постійно сидить у бункері, лише зрідко виходячи на люди, і постійно вишукує серед жителів міста уявних ворогів, яких публічно розстрілюють. Погодьтеся, опис ну дуже схожий. Ба більше, її брат в одній сцені каже таку фразу: «Ми вже виграли, ворогів більше не лишилося, але їй все одно мало». І хоча її персонаж у фільмі він скоріше, знаєте, для галочки, як вона сама каже, типу фінальний бос у відеогрі, але від проведеної паралелі було дуже приємно спостерігати за тим, що з нею в кінці зробили, уявляючи, що колись така ж сама доля спіткає і бункерного виродка.
Це ключовий момент фільму, оскільки більшість екранної дії зав'язана на вкрай жорстоких бійках та перестрілках, які супроводжуються драйвовим музоном. Чого варта одна тільки сцена, в якій чувак б'ється зі скаженим Дейвом, який постійно тяне якусь шмаль і тупо відмовляється подихати, і як би чувак його не ламав. Взагалі, фільм, знаєте, нагадує оті старі відеоігри, в яких за сюжетом грав чувак, коли в тебе є персонаж, треба дійти до фінального боса, перебивши кілька сотень ворогів. І плюс усі бої у фільмі поставлені дуже круто і, знаєте, з такою вигадкою. Чувак то мочить усіх голими руками, то використовує зброю, то паркур, то підручні засоби, і завдяки цьому кожна подібна сцена запам'ятовується. Однак варто зазначити, що в такому драйвовому темпі пройде десь 80% фільму, тоді як решта 20% вони вийшли такими трохи розтягнутими, особливо перед фінальним поєдинком з босом. Але все ж таки занудьгувати фільм не дає, являючи собою кривавий і дуже ржачний екшен-атракціон. О, і до речі за це. Власне, в цьому плані фільм головним чином і перевершив мої очікування, адже я навіть не уявляв, що це буде настільки весело. По-перше, тут дуже прикольно обіграли те, що чувак глухонімий. Зокрема, коли він збирає команду, серед них є такий собі Бенні.
Бувай, Бенні.
Ні, не цей Бенні. І я от не до кінця зрозумів, чи він реально прибацаний, чи то просто чувак не розбирає, що він каже, але він таке морозить, що впісятись можна. Я зараз, звісно, не пригадаю, це треба просто подивитися фільм і почути. До речі, друзі, якщо хтось із вас знає, як це працює у людей з вадами слуху, напишіть у коментарях, чи буває таке, що вони замість того, що людина каже насправді, чують щось зовсім інакше. Не обійшлося у фільмі також і без пафосу, який одного разу також, знаєте, гумористично переривається. Зокрема, протягом усього фільму чувак повторює собі в голові мантру, що я зброя, я інструмент помсти, але варто йому знайти макаруни, і він такий: в мене немає часу на ці дурниці, я зброя, я інструмент, я... Що це, бляха, таке? Це найсмачніше, що я їв, а є ще! Словом, не буду розказувати про все, щоб не псувати ефект при перегляді, але, як ви вже зрозуміли, розважає фільм по повній. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, екшен, гумор і музика.
Тоді як мінус це кілька затягнутих моментів, за які я раніше казав, але в принципі вони не сильно псують враження. Тож таким чином від мене фільм отримує 8 з 10. Наостанок додам, що дана картина, вона безумовно не є шедевром кінематографу, а люди, які не люблять надмірну жорстокість, взагалі її заплюють. Але все ж таки це досить непоганий варіант для нудних вечорів, коли, знаєте, хочеться просто взяти пиво, снеки, відкинутися у кріслі і добряче розважитися. Ну а ви, друзі, вже встигли зацінити новий комедійний бойовик? Пишіть у коментарях, якщо це так, підписуйтеся на канал, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги, і щоб спойлером якнайшвидше сталося те, що за сюжетом фільму сталося із гільдою Ван дер Кої. Усім гарного вечора і побачимося у нових відео.